Відвідувачів Дубайського музею майбутнього з усмішками та жартами зустрічає незвичайний працівник. Це робот-гуманоїд на ім'я Амека. Робот уміє відстежувати рух у приміщенні, а також розпізнавати обличчя. Амека спілкується з відвідувачами та відповідає на запитання про музей.
This robot is
Цей робот унікальний, він використовує штучний інтелект, щоб розуміти запитання та на них відповідати.
uh, because it uses artificial intelligence uh, in, in a way of understanding people's questions and responding to them.
Те, як він стежить за людьми та дивиться на них, унікально.
Розробники кажуть, що це найдосконаліший робот-гуманоїд у світі.
Дякую, я така щаслива бачити вас тут, у музеї майбутнього.
Відвідувачі можуть поговорити з гуманоїдом через мікрофон.
Already had some experience with the small uh, robots, you know, in the some cruise ships and so on.
Раніше я бачила невеликих роботів, наприклад, на круїзних лайнерах, але вони просто стояли для інформування. Цей досконаліший, він добре говорить і з ним цікаво поспілкуватися.
But it was uh, just for some information. It's interesting to, to speak about her.
It's amazing. You know, when you, you ask question, uh, they, she, she has answer me like uh, in the eye.
Дивно, коли запитуєш її, вона відповідає, дивлячись мені в очі. Кажеш їй: "Ти така мила", а вона відповідає: "Ти теж нівроку".
I, I say, uh, you are so cute.
Просто фантастика.
And she say, you are pretty too. So, you know, it's kind of magic.
Музей майбутнього в Дубаї – семиповерхова будівля, яку відкрили раніше цього року. Її висота сімдесят сім метрів. На корпус із нержавіючої сталі нанесено арабські каліграфічні написи. Один із них такий: «Майбутнє належить тим, хто може його уявити, спроєктувати та втілити у життя».